Сьогодні трапилось несподіванка. Зранку мені експедитор сповістив, що він захворів, так як чоловіків не вистачає, то я думаю, що ж я не поїду, не розвезу килими і їжджу, розвожу вже вісім вечора. Ми з дядею Сережею. Дядя Сережа, добре, помашіть рукою, помашіть рукою. Добрий день, допомагає. Дядя Сережа допомагає, ми їздимо, розвозимо. Що цікавого, приємно спілкуватися з людьми, це моя тема, я завжди любив це розуміти, десь пожартувати, десь якусь щось там зробити компліменти якоїсь жіночці, яка за, за шістдесят, назвати її дівчинкою. Ну і якби це цікаво. Нам треба експедитор ще один на роботу. Але я скажу вам, що е, є різні трабли. Оце ми припаркувалися продзвонити клієнта. Чую, як бахнуло щось, <laughs> коротше, по дзеркалу. Зупиняється машина епіцентровська і знесла нам дзеркало. Ми домовились там по обоюдному бажанню, що цей він заплатить кошти, бо він був сто відсотків винен, наші ті страхові там і так далі. Ну, але це дорога, дорога, може бути, що хочеш. Тому працюємо. Восьма вечора, йде дощ, ще дві годинки будемо розвозити килими, бо роботи багато. Звертаємось за посиланням нижче, цех прання килимів CleanPlus.